Починаючи з нуля, як жінки-переселенки знаходять роботу та хто їм у цьому допомагає. Анна покинула рідний дім понад рік тому. Її рідне містечко Приморськ, що на березі Азовського моря, захопили російські окупанти у перший день повномасштабного вторгнення. Жінка прожила в окупації півтора місяця та все ж наважилась виїхати.
Було важко, тому що було дуже багато історій через те, що не всі доїжджають. Це треба було проїхати двісті кілометрів з нашого міста до Запоріжжя.
Більшості вимушених переселенців доводиться починати усе спочатку. Одна з львівських громадських організацій почала проєкти із працевлаштування жінок-переселенок у Стрию, Івано-Франківську, Червонограді та у Чернівцях. Представники проєкту допомагають підопічним складати резюме та навіть оплачують курси перекваліфікації. Тут є і психолог. Він підказує жінкам, який напрямок краще обрати після тестування.
Внутрішньо переміщені особи, люди з, зі Сходу, вони довгий час працювали на якихось одних визначених посадах, які ми не можемо дублювати тут в нашому регіоні. Та? Тобто це заводи, виробництва різні, які в нас просто, в принципі, вони не існують. І таким чином цим людям приходиться перекваліфіковуватися.
Анна каже, довелось покинути все, у тому числі й улюблену роботу у сфері страхування. Зараз же у Чернівцях починати усе заново непросто.
Складно, не дуже хочеться, тому що тебе, тебе ще тримає віра для повернення. Е, і ну, складно з вибором, що ти хочеш. Е, розумієш, що ну, коли ти сидів на цій посаді, інші якісь, ну, ти лише в ній розвивався.
За словами Оксани Симак, перекваліфікуватись охочих не так вже й багато. Найчастіше змінюють професії ті вимушені переселенки, які раніше працювали у медицині. Водночас фахівчиня зауважує, на Буковині наразі є з чого вибрати, адже кадрів не вистачає майже у всіх галузях.
Швачки затребувані в нашій області досить сильно. Пропозиції заробітної плати від десяти до двадцяти п'яти і більше. Робітничі професії, трактористи затребувані, токарі, слюсарі. Дуже багато потребують сфера послуг, а саме кафе, ресторанний бізнес, саме із обслуговуючого персоналу.
Основна ідея цього проєкту – допомогти жінкам-переселенкам знайти нову роботу чи розпочати власну справу всього за місяць. І, як зауважують фахівці, зусилля себе виправдовують. Адже після проходження тренінгів та зустрічей підопічні громадської організації знаходять роботу до душі, починають власну справу, зокрема відкривають творчі студії, освоюють рукоділля і навіть починають працювати онлайн. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.